Боже, очисти мене грішний, помилуй мене. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на вік віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима ти будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за обранця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть, не наблизься до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелів, що охороняли на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не сносила об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене. Я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан всіх церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених, за поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від напашестя чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
І Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині на віки віків. Бо Господь нам благословенне в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Благий вік мир Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сили оточи мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не мру, жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Самі, що занедбали будівничі, славословила Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо дився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти б не простояла благаючи, хто б нас вирятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир і
І Духові Твоєму.
від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, чому ви кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає слово моє і виконує їх, кажу вам, до кого подібний, він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталась повінь і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, так як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благаєш, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом. В бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів
Пом'яни ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима копино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ наш, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усі людей України нашої в час тяжких іспитів, помилуй рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Романа, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Адріана, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Макарія, Михайла, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і телесної, щоб здорові добробуті, всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай, милуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господа рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді в засланні в неволі в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалливим серцем до Тебе звертаємось, сльозами Тебе благаємо за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя Івана, Володимира, Серафима, Андрія, Божих, Миколая, Любові, Степана, Надії, Младенця Романа, Михайла, Младенця Терези, Михайла, Младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Олександра, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Петра, Євстахія, зцілення Павла, як доньки Іру з ложа недуги підняв, так підійми уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Мирослава, Степана в їхній потребі, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, і всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян зброю Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни за силу Твоєю, побожний народ наш благослови його слави, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцни захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простини Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини, день праведної плати Твої, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і повсякчас, і на віки віки. Ти, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвенство пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедротами, ти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, миру, спокою, добра, Божого благословення, захисту для наших воїнів. Нехай Господь дарує, береже їх і здоровими повертає в свої домівки. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!